Як я й казав, онлайн-ведення і персональні тренування – це різні види послуг. І, як правило, повноцінне онлайн-ведення коштує дорожче, ніж звичайні тренування в залі. До прикладу, ведення в мене коштує $100 на місяць. В середньому тренувальний план підопічного складається від 12 до 16 тренувань на місяць. Якщо звернутися до математики, то буде неважко порахувати, що одне тренування в середньому коштує $7. І це без зарахування раціонів харчування, постійних консультацій та постійної підтримки протягом всього шляху. Відповідно, це доволі маленька ціна за ті результати, які ви отримуєте. Тому з 1 вересня завтрашнього дня ціна підвищується зі $100 до 125. Відповідно, сьогодні у вас є остання можливість забронювати місця за старою ціною. Я вам навіть більше скажу. Ця ціна буде фіксована протягом всієї нашої співпраці. Знаєте, як правило, коли тренера піднімають ціни, вони додають додаткові послуги, трішки дешевші, наприклад, разове розписання програми тренувань або раціону харчування. І це робиться по одній простій причині – для того, щоб продати більше своїх послуг більшому пласту клієнтів. Але розуміючи, наскільки це неефективно, я не можу брати гроші за те, що з великою долею ймовірності просто не принесе результату. Тому, якщо ти хочеш справді гарний результат і змінити своє життя на краще, заповнюй анкетування вже сьогодні та бронюй місця за старою ціною.